Доброго дня, компанія navifarm на зв'язку. Сьогодні ми на Кіровоградщині, компанія Росагро. Готуємося виходити в поле. Цікавий дуже проект. Що ми тут зробили? Встановили три автопілоти на трактори на Аксіони. Зараз два з них ми бачимо, третій готується на виїзд. Також обладнали сівалки Kinze муфтами відключення секцій, зробили автоматичне відключення секцій і будемо працювати, зараз виїжджати в поле. Трактори у нас Аксіони підготовлені. Наші установки бачили раніше. Використовуємо гідравліку трактора. Все запускається як заводське інтегроване рішення. Сівалки переобладнані висівними секціями Precision Planting. В клієнта був вибір, як реалізувати відключення секцій. Можна це зробити двома способами. Або встановити електропривода, да, будуть свої плюси-мінуси. Наприклад, за те, що можна буде диференційовано сіяти. Але так як це клієнту не потрібно, вони не планують там зовсім сіяти диференційовано. Включення секції було реалізовано через електричні муфти. На кожен ряд встановлені електричні муфти, які вимикають ці муфти. Також встановлено було електричний блок, блок управління, який керує цими муфтами. Електричний блок він у нас isobus. Відповідно, ми підключили до розетки трактора і можемо використовувати на будь-якій навігації будь-якого бренда наш блок, який дозволить працювати з сівалками. Зараз тестуємо, дивимося розкладку, далі будемо працювати в полі і дивитися, як відключають секції на заїзді і на виїзді, для того, щоб коректно все працювало. Отаке чудове рішення. Звертайтесь, будь ласка, якщо вам потрібні консультація і допомога. Дякуємо, на зв'язку.